Ну, розказуй, що готувати будемо?
Вкусняшки.
Вкусняшки. Що нам для цього треба?
Печенье. Вот так.
Половинку закидай.
Вот такое.
Як називається печиво?
Кава. М.
До кави, так.
До печива треба додати какао, тільки трошки ложки. А
Не трошки ложки, а одну ложку.
перемішати і додати топлене масло.
Так, заливай обережненько.
Папа, можеш ти? Просто воно дуже гаряче. Треба додати згущене молоко Ічня. Три ложки. Ічня! Ічня!
Саме смачне згущене молоко.
Ічня! Треба брати оці какакульки і, і заморажувати на тридцять хвилин. Ще кольки заморожуються, треба розтопити шоколад. Треба розтопити маршмеллоу. Шпажки до Happy Party.
Clap along if you feel like a warm without the roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness.
Беремо шпажку, одягаємо на цукерку, вибираємо якийсь вкус, наприклад, маршмеллоу, крутимо,
Угу. Так.
додаємо або оце, або оце. Я добавлю, наприклад,
Горішки давай, так?
горішки
Так, посипаємо.
і трошки оцього.
І трошки кокосу, так? Гарненько, щедро насипаємо, щоб було смачно з горішками, так?
Угу.
І кокосом зверху.
Дивитись, яка у мене краса вийшла. Жду своїх друзів. А поки скуштую одну.
Давай, яку ти вибираєш?
Я вибираю е, з...
Давай ось цю з кокосом.
ось цю з кокосом.
Давай, а ну.
Ммм, дуже вкусне. Ставте, лай...
Рекомендую всім до приготування, так?
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Готуйте по моєму рецепту. Відмічайте мене в своїх відео.
아파트 아파트 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허.